Всім привіт! У нас знову швидка війна, друга війна в цьому, ну коротше, друга швидка війна. І я вибрав таку от мішень. Да, попробуємо. Минулу війну я не записав, бо не було можливості. І там я такого понаробляв, коротше, що ну, просто страхи господні. А тут я зараз сподіваюся, що все буде окей. Думаю, може я реабілітуюся за такий невдалий програш минулої війни. Так, е, значить, робимо так. І далі що ми будемо робити? Ну, заблочу, мабуть, цього чувачка. І осліпимо оцю мадмуазель. І робимо ще тако, заряджаємо скаді. Так, ріжемо бронь. І погнали. чотири. А, це і уклонився, да? От петух. Так, ну а далі що ми можемо зробити? Ну, можемо ще так от зібрати. Так, і зробимо ще ось так. Так, дуже добре. Виносимо кальо. І добиваємо цього. Ну, перший шот досить легенький, типу непогано. Дивимося, що у нас буде далі. Наступна мішень буде ось такою. <clears throat> Е, да. Спробуємо, погнали. Давай, поляна не підведе. Так, ну. Трошки щось є камінчики. Але не так багато, як хотілося би. Так, можна щось отут в кутку зробити, типу, непоганим. І що у нас вийде?
Ну, щось може получитися непоганим. Типу жовтих зможу зарядити. Однозначно. Так, дуже добре. І, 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 і. І будемо, мабуть, валити кальом. Той кальо, кажу, кальмаром. Угу. Так. Ну. Можна щось отут попробувати пошукати. Ні, нічого. Ладно. Щоб не заряджати пінгвіна, то, мабуть, зробимо ось так. І, блін, ще би один ход. Ладно, пустимо в кальо. Ага. Так, значить, да. От гадство. Ладно, тоді зробимо троєчку ось отак. Є ще трошки червоненьких. Тоже досить непогано. Кальо таке собі. Мінус кальмар. Вроді би непогано, але мінус газель. І це вже недобре. Так, тоді заряджаємо своїх червоних. Одного червоного. Угу. Значить, хаваємо міньйонів. І... <clears throat> І зриваємо жовтий кристал. Недобре, дуже недобре. Взагалі недобре. Так. Ну ладно, тоді валим цього шниря. А далі що? Ну, напевно, буде мамку валити.
Угу. Ладно. Мінус мамка. Добре. Ну, типу, доброго нема нічого, але краще, ніж з мамкою. Ладно, щось покрутимо в стороночці. Кальо зараз може підняти ще когось. Ой, і нема чим його вальнути. І нема камінців. Ну, типу, я тут ні- нічого не зроблю. Тому тікаємо. Піду добивати своїм стандартним майже тапком. Погнали. Блін. Трошки щось. Щось мені десь не хватило. Так. Ну, можна підняти зелененький трошки. <clears throat> Так, трошки зелененький це добре. Синій скинув в пустоту і нічого не під'їхало. І щось отут пошукаємо. І знов нічого не під'їхало. Так, тоді. Тоді зробимо ось так. Ну, теж таке собі, звісно, задоволення. Будемо валити кальо. Так, мінус цей шнир. Добре. Тоді зробимо ось так, зарядимо своїх зелених. Е, так, похилимося трохи і заблочимо, мабуть, цього шкодника. Пінгвін, що у нас не туди, куди треба. Ну, таке собі, звісно. Я очікував, трошки краще буде цього разу, але що маємо, то маємо.
Ну, вже краще, ніж минула війна, бо на минулій війні я взагалі ні одного шота не зробив. Там в одну ціль три тапка всандалив. Тут таке собі було, звісно. Я вже думав, що мене виженуть, якщо чесно. Але нічого, ще не вигнали. Все, далі продовження буде. О, Ігорьок в ноль розбився. Ну, ладно. Все, продовження буде трошки пізніше. Так, продовжуємо нашу війну. І така ось наступна мішень. Дивимось, що в нас тут. Я вже коментую зверху, бо ну, так склалися обставини. Погнали! <clears throat> Дуже швидка війна з італійським альянсом. Так, ну тут поляна прям якийсь, не знаю, клондайк. Збираємо спочатку синенький, синенький. І заряджаємо Фрею. Типу таке собі задоволення, звісно. Ну нічого. Ця війна в мене пройшла, ну, краще, ніж минула. Бо там я такого навоював вообще, що просто страхи господні. А ця, типу, ну, більш-менш нормально. Не предел, звісно, але все ж таки трошки краще, ніж минулі. Так, цей Вольф вбився в контру, але він воскрес. Прям як хлопчик Федя. Я думаю, всі знають про хлопчика Федю, який спочатку був дівчинкою. Ось дуже така цікава новина. Я недавно послухав одного нашого відомого діяча, який дуже допомагає нашим Збройним силам України. Він розказував про хлопчика Федю. Такий кумедний жарт получився. Так, ну тут шот, теж прикольно. Далі йду на цю кульорову, того, точніше. І дивимось. Оборона моя стояла просто, я не знаю, божественно. Там по три, по чотири тапка мене скидали. За всю війну мене тільки один раз шотнули. Тут зразу мінус ця курва. Той курвець. Ну, коротше, ви поняли. От, і зараз будемо, мабуть, мочити кальо. Да.
Бо він серед всіх тут самий неприємний чувачок. Та, ну тут теж поляна вроді досить непогана, типу, є камінчики, можна щось трошки побавитись. Та, а цей динозавр, де він такий бронірований, що я прям в шокі був, як його не виніс зразу. Але що, в мене два синіх тільки. Якби було три, то може би і цей виніс би зразу. Ось, але тим не менше, я думаю, тут теж ми вивеземо цю, цю шляпу. Так, зараз Морелька ріже броньку. І все, і тут теж ми зараз зарядимося і дограємо. Тож такий легенький тапок. Взагалі ця війна якась, не знаю, лайтова така получилася. Ну, не дуже лайтова, але ну, краще, ніж попередня, <laughs> знову ж таки. Так. І що, і зараз Альберіх ще когось підніме, по-моєму. Якщо я не помиляюся. Да, диви. Самих мерзопакосних чуваків підняв. Но, знову ж таки, це їм не допомогло. <clears throat> Бо так склалися обставини. Все, тут також дограли, дуже добре. Ще один шот в копілочку. Може, після цієї війни я відсяду, піднімуся з лавки рукожопів. Так, а тут я от іду на таку от е, мішень, я вирішив добити, бо в мене вже не було часу. Я вже був в цей час на роботі. І я вирішив піти ось так, таким от складом на таку от мішень. Зразу є зелений кристал, це дуже непогано. І зразу, ну, май, майже зразу мінус хуфу, це теж прикольно. І тут я от не дочитав про цього чувака на жабі. Він, оказується, веде в овер ХП. І це дуже непогано, це просто, ну, типу, фатальна помилка, яка коштувала мені цієї катки. Я все-таки вирішив його спробувати добити. Але... Але, але...
Да, щось трошки пішло не так. Тут мені треба було оці камінчики червоні пускати в пустоту і заряджати зразу і Расела, і Тахіра. І може все було б трошки по-іншому, а зараз от, ну, мені немає смислу просто віддавати Тахіра, бо він слабенько вдарить і ще й по бафу броні, типу. Ну, коротше, тут я натупив, я з цим не спорю. Мені взагалі, в мене я дивився, там були ще фіоли, типу Доміція. Хто там в мене ще був? Ну, коротше, ще хтось був в мене з фіолів. І треба було, мабуть, брати все-таки фіоли замість зелених. Так би я хоч добив віку. І вже тут аби собі в тій стороні крутив потихеньку. Вон купа фіолів є просто. А так вон, в неї дві шкали ХП, і в Собєка так само, в цього півтори. Ну, типу, коротше, я натупив, я не спорю. Ні, з лавки рукожопів я не злізу. Поки що буду сидіти там. Я навіть не знаю, що мені треба зробити, щоб звідти вилізти. Так, але війну ми виграли. Ну, з таким невеликим відривом, типу, але виграли. І це дуже непогано. Ось. А ні, ну що, нормально. шістсот очків, типу, непогано. У нас Дмитро не скинув шість тапків, він е, з Харкова, а там в Харкові в той момент якраз була дуже напружена ситуація, тому його, ну, не сварили його за це. Все, друзі, така от була війна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Всім па-па!